Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні перша неділя після зіслання Святого Духа. І церква в ту першу неділю вшановує пам'ять всіх святих. Церква згадує святого пророка, предтечу Господнього Івана, згадує апостолів, згадує святителів, священномучеників, преподобних отців, боголюбивих також жінок і праведних, які своїм життям догодили Господеві. Чому церква згадує цих святих саме в цю першу неділю, вказуючи, що ніби саме Дух Святий, ця благодать Святого Духа, вона дала їм силу і можливість стати тими святими. Завдяки цій благодаті вони стали святими. В чому ж проявляється та святість цих людей? Напевно, відповідь на це ми почуємо в сьогоднішньому Євангелії, в якому Христос звертається до народу і каже: «Хто відречеться мене, того і я відречуся перед Отцем моїм Небесним. І хто навпаки визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним». І саме вони, святі, були тими, які визнавали Ісуса, які не боялися визнати Христа. Навіть тоді, коли Христова Церква була переслідувана, особливо в перші століття, Христ... перші століття, коли християн переслідували, в різний спосіб також їх піддавали різним тортурам, вони залишалися, ті, що залишилися вірними Христові, які визнавали Ісуса, не відрікалися Його, вони стали тими праведними і святими. А можемо пригадати собі тоді, чи імператори римські, чи інші змушували християн, щоб вони поклонилися іншим ідолам, щоб вони відреклися Христа, щоб вони принесли жертву ідолам. І ось, хто відрікся Ісуса, хто побоявся визнати Його, були тими, які так званими павшими, які впали, які не встоялися у вірі. Але було багато тих, які не відреклися Христа, які готові були життя своє віддати за Ісуса. І справді багато з них, тих мучеників перших століть, ми знаємо і вшановуємо їхню пам'ять. І перший, ця ознака його їхня, що вони не боялися визнати Христа.
В теперішній час нам ніхто не загрожує, ніхто не забороняє вірити. І, здається, ніяких загроз нема для нашої віри. Ми можемо дуже легко визнавати Ісуса. Справді так, але якщо приглянемось більш так е, детальніше, то ми побачимо, що і сьогодні також в різний спосіб світ старається людей відвер... відвернути від Христа, відректися Христа, може не так відверто і прямо, але в різний спосіб. Наприклад, коли сміються з когось, що там хтось іде в неділю до церкви, хтось молиться, хтось дотримується заповідей Божих в житті. На, навіщо тобі це здалося? Для чого тобі це? Живи собі як хочеш. Це також є сучасний такий цей е, виклик, який стоїть перед нами. І тут людині також треба настільки бути стійкою, відважною, щоби все ж таки сказати, так, я є віруючою людиною і живу за заповідями Христовими. І мені це не заважає бути щасливим в житті і отримувати також задоволення від життя. Це також вимагає від нас цієї стійкості визнати Ісуса Христа перед сучасним також світом, перед сучасними людьми. І не боятися цього робити. Далі Христос говорить про любов. Він каже, якщо хтось любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Або хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Христос говорить тут, говорить про любов дітей до батьків і батьків до людей, до дітей. Без сумніву, що ця любов, ця родинна любов, вона є дуже міцною, дуже сильною. І, але Христос каже, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Христос не заперечує цієї любові чи не забороняє любити дітей чи батьків. Навпаки, Він дав заповідь любові, любові Бога і ближнього. Але каже, що найперше, найголовнішою повинна бути любов саме до Нього, до нашого Господа і Творця. Він також вказує, що лише ця любов до Бога, вона дає, вона тою, є тою основою, яка допомагає нам любити також і наших найрідніших, батьків, дітей і наших близьких.
Якщо хтось не любить Христа, то він також не буде любити щиро і своїх ближніх. Знайдуться різні причини, щоб не любити, різні якісь непорозуміння, конфлікти, ще щось. І людина роками буває, що гніваються і не розмовляють між собою найрідніші. Чому? Тому що немає цієї основи, немає любові до Христа. Якщо б була любов до Христа, то б простили одні одним, бо нема за що гніватись, за якісь там матеріальні речі дуже часто. Але немає цієї основи любити Господа. Саме любов до Господа дає нам силу переступити цей наш егоїзм, нашу гординю і простити один одному, і далі проявляти цю любов. Тому Христос говорить про це найголовніше, щоб найперше любили Його. І справді святі є тими, які найбільше любили Ісуса. І заради Нього вони були готові піти навіть на муки. Якщо б не мали цієї любові, не мали цієї віри, то не змогли цього зробити. Але ця безмежна любов до Христа дала їм силу і визнавати Його, але і також любити Його, любити Його повним своїм серцем. І тим самим також виявляти любов до своїх ближніх, навіть до тих мучителів, які завдавали їм ці рани, чи навіть вбивали їх, піддавали їх також мукам і різним тортурам. Вони прощали їм і любили також їх. Це є вияв геройської любові. І далі Христос каже, якщо хтось не візьме свій хрест і не піде слідом за мною, не є мене достойний. Христос також говорить про хрест. Цим хрестом, як я вже сказав на початку християнства, чи тоді, коли віра випробовується, коли також переслідують християн, це є, це є також хрест, який треба взяти і піти за Христом. Хтось його взяв, хтось не взяв. Але святі були тими, які взяли цей хрест і були готові йти за Христом. В теперішній час, знову ж таки, нас ніхто не переслідує, нас ніхто, нам ніхто не каже відректися Христа. Але в який спосіб ми тепер або беремо цей хрест і йдемо за Христом, або не беремо. Знову ж таки, мірилом тут є Божі заповіді. Чи ми керуємось Божим Словом в житті? Коли ми любимо Господа, любимо ближніх, коли ми ці десять Божих заповідей дотримуємось, коли ми шануємо наших батьків, коли ми з повагою ставимось до іншої людини, не осуджуємо, не принижуємо її, не обмовляємо її, не крадемо, Коли ми не лихословимо, коли ми прославляємо Бога, коли ми віримо в Нього. Ось це є, коли ми цими заповідями, ці заповіді виконуємо і дотримуємось ними, їх дотримуємось в житті, ми є тими, які взяли цей хрест Христовий і йдемо за ним. Якщо ж ми їх не дотримуємось, то ми ті, які зняли цей хрест, скинули і живемо собі як хочемо. І від цього життя людина не отримує задоволення і щастя. І Христос говорить про ці три моменти: визнавати Його, любити Його і йти, брати цей хрест, іти за Ним. І ці святі, праведні в своєму житті старалися справді так жити і так поступати. І тому стали святими. Питається, постає питання, для чого вони це робили? Адже могли б ще прожити тут на землі мученики, могли б це зробити, якщо б не дотримувалися Божого Слова і не були вірні Христові. Ісус в сьогоднішній Євангелії завершується, апостол Петро питає в Ісуса: Господи, ми, що залишили все і пішли за Тобою, що за це будемо мати? Ісус каже: ви, що пішли за мною, коли настане новий, новий час, ви, коли Син чоловічий засяде на престолі слави, ви на дванадцяти престолах будете судити дванадцять поколінь Ізраїлевих. І кожен, хто залишив свій дім, батьків, рідних, пішов за мною, той в сто разів більше отримає тут на землі і царство, і вічне життя успадкує. Ось заради чого вони це робили. Розуміли, що життя людини не тільки людина живе тут на землі. Тут на землі це є немовби перехідний етап. Це життя, яке обмежене роками, які ми проживаємо тут на землі. Але все рівно цим життям тут ми готуємось до цього вічного життя, щоб успадкувати це вічне життя. І для того, щоб людина це зробила, вона повинна в житті бути вірною Господеві, любити Його, дотримуватись Його заповідей, тоді вона прямує цим шляхом, щоб успадкувати це вічне життя. Ось заради чого поступали так і робили святі. Тому вони також для нас є прикладом. Ми також можемо сьогодні почути такі речі, ну, кожна людина є грішною, звичайно, що кожна людина є грішною. Чому ви вшановуєте святих?
Чому ми вшановуємо святих? І взагалі, звідки взялось вшанування святих? Саме воно повстало із вшанування мучеників. Чому? Бо в перших століттях, коли християни вірні, залишилися вірні Христові, визнавали Його, не відреклися Його і навіть понесли мученичу смерть за Христа, їх ці тіла мучеників з почестями християни хоронили. Але після цього також приходили на ці могили цих мучеників і молилися. Дуже часто там проводили також богослужіння, бо тоді ще не було храмів. І проводили ці богослужіння на цих могилах мучеників. І люди, які приходили туди і звертались, вони знали також життя цих святих, цей подвиг їхнє життя, і зверталися до них також в молитві. І дуже часто через цю молитву, чи навіть тим, що приходили на їхні могили, отримували зцілення від недуг, звільнення від лукавих духів. І це були ті видимі знаки, якими Господь сам прославляв цих святих, тих, які залишилися йому вірні, які своє життя віддали за нього, Господь своєю благодаттю, за їхнім заступництвом подавав також цю благодать чи зцілення, чи інші благодаті для вірних, які приходили. І тому церква таким чином почала вшановувати цих святих. Ми вшановуємо їх як тих, які своїм подвигом життя виявили цю любов до Бога і вірність Господеві. І в різний спосіб Господь прославив їх, нетлінні мощі, чи також виточують це пахуче миро, яким помазуючи людей, люди також отримують зцілення. Це є ті видимі знаки дії цієї Божої благодаті через цих праведних і святих. Тому церква вшановує їх. Ми звертаємось до святих, просячи їхнього заступництва перед Богом за нас. Ось в чому полягає вшанування святих. І Господь подає нам цю благодать, якщо ми з вірою звертаємось до Нього. Але це зовсім не означає, що ми нічого не повинні робити, щоби також ставати святими. Святи, святі – це були звичайні люди, які жили тут на землі, хто в минулому, хто в теперішньому часі. Також є ті святі, які, які Господь також прославив. Тому це завдання бути святими стоїть перед кожним з нас. Зверніть увагу на листи апостола Павла. Коли він, заснувавши ці громади християн, де він ішов, проповідуючи, чи в Азії, чи в інших місцях Палестині, в Антіохії, де йшов і проповідував, і засновував, хрестив також людей, і засновував ці громади християн, коли він потім пише до них листи, як він звертається до них? Святі, тому що ви полишили язичництво, полишили гріхи, яким, про які вам соромно згадувати, і ви прийняли це Боже Слово і живете за цим Божим Словом. Тому ви є святі. Людині не треба дуже багато, щоб бути святою. Прийняти це Боже Слово, ці Божі заповіді і жити ними. І ми вже є святими. Ось чого також церква, вшановуючи сьогодні святих, звертається також до нас, щоб ми йшли цим шляхом святості, щоб ми також були відважні і мужні визнавати Христа в сучасному світі, щоб ми любили Його понад усе і любили наших ближніх, щоб ми також були мужні і відважні взяти хрест і йти за Христом заради Царства Божого і вічного життя, щоб Його успадкувати. Нехай цей приклад святих і святих церква сьогодні вшановує всіх святих, і тих визнаних, і тих, які не визнані. Нехай їхній приклад життя стане для нас також заохотою, щоб ми в житті йшли цим шляхом заповідей, щоб ми були вірні Христові, особливо в теперішній час, нелегкий час, який переживає вся наша країна і весь наш народ. Коли агресор прийшов на нашу землю, порушив цей мир, руйнує також наші міста і села, і з ними також руйнує святині, ув'язнює наших священників також. І особливо в теперішній час всі ми відчуваємо цю потребу особливого Божого захисту і Божого втручання. Яким чином воно може відбутися? Знову ж таки через наше життя, через наше особисте навернення, коли ми залишимо гріх, залишимо ці пристрасті, коли ми приймемо це Слово Боже, будемо жити за цим Божим Словом, коли ми будемо любити Господа, коли ми будемо вірні Йому, Господь тоді проявить свою силу. Він вже її проявляє і ще більше її проявить. Чим більше ми будемо праведними, тим більше Господь буде проявляти свою силу і буде нам допомагати і сприяти звільнити нашу землю, щоб знову привернути мир на нашій землі. Нехай Господь допомагає нам своєю благодаттю іти цим шляхом Божих заповідей і Божої любові, і прямувати, і зростати в досконалості, в чеснотах і у святості. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу!